Важко так зразу сформулювати, бо вони дуже різняться, ті дні. Є такі дні, які я перебуваю тут, а є такі дні, які я перебуваю десь на території, або в місті, або за містом, або і поза межами країни. Але, безумовно, більшість днів я проводжу тут, на своєму робочому місці, в цьому кабінеті. І можна так його писати. Зранку, як правило, зустрічі з командою, потім знову зустрічі, але вже заплановані попередньо, які були внесені в розклад. Потім зазвичай якісь зустрічі не заплановані перед обідом, дуже часто так буває. Потім обід. На обід я завжди їжджу до своєї мами, слава Богу, вона в мене ще жива і здорова, і я годує мене обідами, а я заодне і набираюсь від неї якогось позитиву, намагаюся їй якогось позитиву передати. І після обіду я повертаюся сюди і тут продовжую теж якісь зустрічі, якісь наради, якась робота. Але я намагаюся так будувати день, щоб основні такі найважливіші речі завершити в першій половині дня, а друга вже така для якихось там стратегічних якихось планувань, для якихось роздумів, можливо, навіть для якихось зустрічей. Бо дуже часто я проводжу зустрічі саме в другій половині дня, такі неформальні, от ті, які за межами університету. Ну і все, завершення, посадка в автомобіль або на велосипед і відправка додому. Погано, дуже погано знайомий з сучасною молодіжною музикою. Випадково познайомився з такою нашою виконавицею, яка називається Клавдія Петрівна. Не знаю, що це воно таке, важко судити. Ну, але таке непогане, ніби таке щось свіже, як на мене. Ну, може, в зв'язку з тим, що я вже не можу себе віднести до молоді, я якось так більш цікавлюсь тими старими колишніми речами, на яких я виховувався, на яких ми зростали. Це переважно, ну, рокові якісь речі, ну і, можливо, якісь там джазові, щось таке. Але що ще можу згадати з сучасної музики? Джері Хейл, thank you. І ще, можливо, якихось би згадав, але я не фанатію від цієї музики. Може, через те, що взагалі попси не люблю. Ну, якось так.
Люблю з тих старих рокових виконавців. Була така група Kingdom Come. І в неї такий гарний був бойовик, який називається Well of Ease. І вона така гарна, така, от кожен раз, принаймні, якщо не тут, то в машині, коли я їду, і коли відповідний настрій, вона додає енергії, такий собі, такий духовної енергетики, як я сказав, для мене. Ну, і взагалі з тих старих багатьох речей, такі як Black Sabbath, наприклад, Iron Maiden, багато чого такого цікавого є, яке справді таку несе, AC/DC навіть, яке несе справді енергетику, таку справжню, от реальну енергетику.
Чи знаєте ви, хто тримає цей район? Ну, крутіше за iPhone.
Ні, на жаль, не чув це. Це якась пісня. Ну, за iPhone, як на мене, крутіше тільки Android.
Де я?
А? Ну, це чув. Бувають такі ситуації, дуже часто вони, ну, або роблять вигляд, що не впізнають, а може і справді не впізнають, бо є частина, на превеликий жаль, студентів, які, ну, живуть в такому вузькому коридорі своїх подій і майже не цікавляться, хто там, хто керівник, хто де, хто містом керує, яка футбольна команда виступає за наше місто і багато інших речей. Тобто, ну, на жаль, тут є різні люди. Я спокійно до цього ставлюсь. Ну, не привітався, не привітався. Часом я першим вітаюся. Це теж якось додає, можливо, будить хоч принаймні частину людей. Дивлюся, що це? Добрий день. А потім йому підказують, що це ж ректор, це ж ректор. Воно, одним словом, якось потихеньку так воно працює обопільно. Але таких якихось там злісних речей, щоб там відверталися, то я, слава Богу, поки що до цього не дожив. <laughs> Хороше питання. Як знайти? Вони самі знайдуться, їх не треба шукати. Треба справді жити активно, треба зустрічатися з людьми, треба вміти відрізняти цікавих людей від нецікавих, корисних від некорисних, умовно кажучи.
Позитивних від негативних. І коли ти зробиш оці всі висновки, відфільтровуєш цих людей, а мозок це робить постійно наш. Це такий невидимий для нас процес. І коли цей мозок це відфільтрував, коли він от побачив, що от справді оця та людина або люди, з якою тобі цікаво, от яка от тебе надихає, яка тобі несе якийсь позитив, з якою тобі цікаво і все інше, і багато таких речей інтуїтивно для нас незрозумілих, але присутніх, от тоді ти маєш друга. Для мене точно ні. Я п'ю один раз в день тільки каву, і це так радше для старту, і то, мабуть, буду закруглятись, бо маю трохи проблеми з тиском. Але в цілому для навчального і робочого процесу кава завжди є паливом, тому що в нас тут стоїть в приймальні кавоварка, і зранку, і в обід, і після обіду, і будь-який час дня часто сходяться люди, які просто для того, щоб випити кави, і я сюди виходжу, зав'язується розмова, ми спілкуємось, ми обмінюємось якимись важливими речами. Тому кава – це серйозне паливо. А ви любите спати до 9 години? <laughs> Ну, не знаю, мені здається, що 9 трохи вже пізно для того, щоб стартувати навчальний процес. І не тільки з точки зору фізіологічної, хоча це так, а, мабуть, навіть з точки зору компонування робочого дня. Бо так краще, коли ми в основному всі горлові пари проведемо зранку, в першій половині дня, а друга половина залишається для інших потрібних для студента речей. В мене є хороший мій друг, товариш Гжегош Куб'як. Він польський фотограф і музикант, який навіть колись один час, рік, мені здається, десь приблизно, може, трошки більше, працював навіть в нашому університеті. Ми давно, років вже 15 тому, мабуть, може трошки менше, може 13 десь так, коли він приїжджав до нас із своїм сином, я якраз мав практику на нашій базі в Ришуцьку. І у нас така виникла ідея, а може давай приїжджай, ми зробимо щось таке, ніби імпровізований концерт.
І вони вдвох приїхали, вони вдвоє грають, син у нього взагалі професійний музикант. І долучилися ще я зі своїми невмілими акордами, долучився ще Корбутяк Василь з нашої кафедри. І ну, ми такий вийшов у нас імпровізований концерт, студенти теж долучилися, дехто грав, дехто просто співав. І було дуже гарно, було дуже цікаво. Вечір затягся чуть не до ранку. І досі багато хто з випускників того випуску, що досі пам'ятають, згадують цей концерт. Ну, мені здається, що це одна з тих, один з тих позитивів, можливо, одна з тих таких гарних емоцій, які ми як викладачі і взагалі педагоги, і як люди просто можемо подарувати один одному. Ми вважали це тоді правильним. І так і сталося. Сталося дуже правильно. Ну, важко сказати, бувають такі випадки, не всіх я пам'ятаю, на превеликий жаль, кого я зустрічаю. Особливо стосується не наших працівників, бо з нашими якось простіше, я їх бачу кожен день, знаю. А от коли десь зустрічаю не наших, то таке буває. Ну, але мені здається, що навіть якщо я це роблю, їм здається, що я їх пам'ятаю, і в них підвищується настрій. Не часто. Чесно, не часто. Ну, мабуть, через те, що в нас такий колектив, який формувався роками, а може навіть десятиліттями, багато, багато де, багато коли. І ці люди, яких ви бачите, яких я бачу тут навколо себе, вони зовсім не випадкові. Це ті люди, які не просто прижились в цьому колективі, які самі є організмом цього колективу. Тому просто звільнити, взяти людину за те, що там щось вона тобі не сподобалося, або не сподобалось, як вона висловилася, або не сподобалось, як вона зробила, або не зробила. Це, мені здається, не причина. Причиною для звільнення, та, я звільняв людей, таке було. Але це інша зовсім причина. Треба, знаєте, дуже постаратися, щоб заслужити в мене такої оцінки, яка б заслуговувала звільнення. Але були випадки, є такі умільці у нас, які добре постаралися. Але все це, як зазвичай, пов'язано або з якимись, ну, такими брутальними корупційними речами, або пов'язано з якимись діями деструктивного характеру по відношенню до цього колективу, до цього організму, на чолі якого я стою зараз, і оберігати і підтримувати який є моя задача і місія.
Я був би шампанським. Тому що воно, знаєте, як то в цьому відомому такому джазовій темі є таке I get a kick of champagne. Тобто воно так швидко діє. Дівчата мені можуть підтвердити мої слова. Воно, через що вони люблять часто шампанське, через те, що воно так легко і швидко діє. От я би хотів так діяти на жінок, як шампанське. Ой-ой-ой. Науково-навчальний інститут, а ви букви ставте, так? Науково-навчальний інститут автоматики, кібернетики і обчислювальної техніки. Таке було. Принаймні до того, як частина інституту відділилась і перейшла в колишній інститут водного господарства і природооблаштування. Тепер він називається науково-навчальний інститут автоматики, кібернетики і водного господарства. Далі, що у нас там є? У нас є, наприклад, науково-навчальний інститут агроекології і землеустрою. У нас є науково-навчальний інститут економіки і менеджменту. У нас є науково-навчальний механічний інститут. У нас є науково-навчальний інститут будівництва архітектури. У нас є науково-навчальний інститут охорони здоров'я. І да, в нас є науково-навчальний інститут права. Так, здається, щось забув. А що забув? А, Надслучанський ще інститут, так, точно, є Надслучанський інститут в Березному. Ну, і є інститут післядипломної освіти. Ну, виганяти не можна сказати, що я виганяю людей прям з кабінету. Там тупаю ногами і верещу на них. Такого не буває. Але буває, що приходять різні люди. І просто декого треба так делікатно трошки провести до дверей і побажати їм всього найкращого. Ну, бо вони просто або токсичні, або просто, ну, не зовсім адекватні. І, ну, на превеликий жаль, доводиться так поводитись, тому що, ну, спілкуватись з ними довший час було б неправильно. Буває, особливо тут змушує тоді, коли я щось, наприклад, десь забув, або люди мене тут займали, і я десь втратив час, відчуття часу. Ну, тоді для того і є помічники, секретарі, щоб нагадати і кудись тільки не послати керівника, але відправити його треба по справах. Таке буває, щоб я часом щось важливе не пропустив.
Менеджери. Тому що кожен економіст, він все одно має бути менеджером. Але менеджмент – це така надзвичайно важлива, фундаментальна галузь знань, практики. Тому що керувати складними системами – це справді, ну, не для всіх. І це справді надзвичайно складно. Це ще складніше, ніж складність самої системи. Це справді часто на межі мистецтва, це якісь інтуїтивні речі, це якийсь досвід, це якась практика, і це теоретична підготовка, і це все разом одночасно разом взято. І от описати це надзвичайно складно. Але вчитись цьому обов'язково потрібно, тому що все, що ми бачимо навколо нас, створили люди, але організували менеджери. Взагалі це тільки ілюзія, що ми приходимо в університети, інститути, академії вчитися. Чи ні, не так, навчатися, ніби так от кажете. Що студент робить? Він навчається. Ну, в якійсь мірі, мабуть, так, щось він навчається. Але ми приходимо сюди вчитися, ми приходимо сюди спілкуватися із такими, як ми, і з іншими, старшими за нас, ну і з молодшими також. От оцей досвід ми маємо набратися. Тому я радив би, ну, сконцентруватися саме на цьому, щоб ми навчилися бути собою. От кожен з нас має навчитись в цьому університеті, як і інших також, бути собою. От зрозуміти, хто ти є. От хто ти є по життю. От що тебе веде і куди ти маєш йти. Якщо ти це для себе в основному зрозумієш, я розумію, про що це, тому що попереду велика невизначеність, ми часто навіть стаємо не тим, ким ми себе бачили. Але це не означає, що ти не повинен шукати. Ти повинен постійно шукати. Оце те, що перше. Друге. Треба не боятися. Треба подолати в собі страхи. Всі. Всі. Навіть ті, які ми вважаємо важливими для збереження нашого життя. От коли ми навчимося контролювати наші страхи, ми ніби піднімаємось над собою. І ми піднімаємося в очах інших людей. Коли люди бачать перед собою таку людину, яка не боїться, яка береться за важливі справи, яка не боїться навіть опинитися в темній алеї проти п'ятьох, наприклад, п'яних розбишак.
І багато чого іншого. Тобто, коли люди це бачать, вони це оцінюють достойно. Я вважаю це одною з найбільших чеснот. І навпаки, страх і невпевненість, ну це, мабуть, один з найбільших гріхів, які ми можемо собі дозволити. Любити. Треба любити. Треба любити дівчат, треба любити людей. І все решта, всі інші форми любові також практикувати. Воно обов'язково принесе потрібні плоди. Запросто. А сьогодні в мене я на службовій, то не буде цікаво. Ну, то пішли. Да. Тільки краще, мабуть, погазувати, ніж побібікати. Ну, як хочете.
Може, не погазувати? Можна.
Можна і побібікати.
Це ваша перша?
Оцей мустанг? Оцей во мустанг? О, нормально.
Це в руку.
Нормально.
Можна сісти.
Сідай, газуй, будеш знати, на чому будеш здавати екзамен. Заводь, поїхали. Ага, ключі.
Газ, нажать.
Не прожимай, якщо ти їхати не збиралася нікуди. Зараз викрадемо вашу машину. А ви казали, не відраховували студентів ще.
Навряд чи. Це буде за що тепер? Тепер з'явиться причина.
Все, можеш побібікати.
Можна ще газанути.
Можеш газануть.
Правий.
Та можна пустити гальмо.
Все, виключай.
А побібікать. Ага.
Ага, сильніше треба.
Все, хватить. Халява закінчилася. З тебе 4 стипендії. Клас. Дякую.
Дякую вам.
Так, нам ще треба щось зняти, якийсь не з приколів.